ОМТІВЮЕЙ про головне є у них е, і друга артилерія, да, є і дрони, які можна іздалі запускати. Но... Україна не буде оголошувати офіційну дату отримання f 16 Виглядать насамперед все дуже-дуже нерадісно. Винищувачі з'являться, коли Збройні сили України будуть готові їх ефективно використовувати. Як раніше повідомлялося, під час засідання контактної групи з питань оборони України у форматі Рамштайн уже всі необхідні рішення ухвалені. Вже немає нічого, що залишається на етапі обговорення. Як повідомив начальник управління преси та інформації Міноборони Іларіон Павлюк, ми маємо розуміння того, що всі терміни потрібно зробити. І щойно всі елементи будуть виконані, F-16 з'являться в небі України. Нагадаємо, що Данія поставить Україні 19 винищувачів F-16, Загалом країна зараз має 44 таких літака. Також Нідерланди оголосили, що нададуть Україні 42 винищувачі F-16. Крім того, ці літаки будуть надані Норвегією та Бельгією. Це є військова таємниця, і що там відбулось? Ну, ми точно всі не знаємо. Слава Богу, давайте пригадаємо, що деякі речі, які е, були, е, були прийняті рішення вже на Рамштайнах, ми. Цю зброю бачили вже коли вона почала працювати. Дуже показовий приклад з Петріотами, коли ми розповідали, що вже прийнято рішення, що наче то все добре, незабаром вони з'явиться. Потім була атака балістичними ракетами кінжалами, в тому числі на Київ, і спрацював про збив ці ракети. Тобто ми узнали про Петріот, коли він вже був в Україні. Так само я впевнений, що є якісь рішення на цьому Рамштайні, які ми поки що не знаємо, але ми, ми їх побачимо. Але з іншого боку. Цей Ремштайн, е, нічого такого новітнього не приніс, а ми нічого особливого не очікували, крім тих рішень, які там позитивне рішення. Це не... Він, він не даремно відбувся. Шкода, що відбувся не особиста зустріч, а завдяки електронному зв'язку. ну, Може, небезпека там велика, вони побоялися збиратися, може чули, що небезпека велика буває. Ну, то таке. Рамштайн це все ж таки зустрічі, це такі робочі наради, де обговорюються нюанси тих рішень, які приймають керівники країн чи керівники силових структур ну, між собою в цій антіпутлерівської коаліції, коли відбуваються домовленості. На Рамштайнах погоджуються, не, ну, не домовляються люди, які там прибули. Ну, можуть тільки спрогнозувати певні, намітити певні про, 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 пропозиції, щоб керівники, коли роз'їдуться по своїй країні, щоб вони це порозмовляли зі своїми керівниками в своїх країнах, прибачте, і тоді вже на рівні керівников це приймається рішення. Ну, це таке Та робоча нарада. З приводу, приводу протиповітряної оборони ну, нам не вистачає ракет для зенітно-ракетних комплексів. Бо ми їх розходимо і рано чи пізно вони б мали закінчитися. І нам, їх, нам мають їх постачати. Но тут ми сподіваємось, що незабаром ми це побачимо, тому що, ну, наприклад, Японія, яка виробляє ракети для Петріота, це не зовсім Сполучені Штати, вона для них це робить, і вони не можуть продавати зброю безпосередньо, але начебто ці 4 мільярди, це було витрачено, на, в тому числі переважно на виробництво ракет для петріот. Ну, Це така інформація, яку Перевірити на 100% ми не зможемо, тому що вона йде під таким для службового використання, що називається. Але по відкритих джерелах можна проаналізувати, що вони не виробляли, вони передали Сполученим Штатам. Сполучені Штати вже можуть передати нам. По великому рахунку, це Японія нам допомагає через транзитом, через Сполучені Штати. Так само Південна Корея може допомогти нам з снарядами, бо в них теж непогане виробництво, як і Північна Корея, ну там багато часу було їхній військово-промисловий комплекс він був засереджений, в тому числі на саме на виробництві снарядів для артилерії і в Південній Кореї там це теж ну, більш-менш нормально налагоджено. Тому ну, подивимось, сподіваємось, що там були розмови вже про F-16, які ми е, очікуємо, як е, казав е, керівник головного управління розвитку Пан Буданов, що вони будуть у нас в квітні, ой, в квітні е, навесні. Ну, на весні це або 1 березня, або 31 травня. Тобто це, це, це на весні. Хотілося б, щоб це було все ж таки на початку. Ну, Може, Початкові. з ними так буде, як і з тим озброєнням, про яке ви говорили, що заявлено, що воно тільки очікується, а ми дізнаємося про нього, що воно виявляється в Україні. Є... Може, так станеться і з F-16, знаєте, випадково дізнаємося, пролетіло щось таке неймовірне над нами, а ми вже знаємо, що, що вже f 16 Воно таке швидкісне, як тобто його можна тільки візуально по великому рахунку. Хоча ні, можна через засоби радіолектро через радіолокаційні станції, бо в нього дуже невеликий ефективний ваша поверхні, він буде здаватися маленьким. Ну, як мені кажуть мої друзі, які трошечки до цього мають відношення, кажуть, що так натикаючи, що вони вже літають над Україною, тільки поки що Литовище не в Україні, вони не. Я думаю, що це не бойові дії, це просто ну, тренувальні напівтренувальні польоти, але це вже з нашими гербами, з нашими. Колом жовто-синім, як Мерховці наші літаки, ну, дай Боже, щоб так. Що ще на Римштані? Ну, ці розмови про те, що нам потрібно створювати коалі... не коаліцію, потрібне підприємство, спільне підприємство по виробництві, у тому числі артилерійських снарядів, це непогано. І про дрони, там про коаліцію дронів ну, І Про дрони, в тому числі. Ну, знаєте, Це дуже добре, коли нам кажуть от про те, що було б дуже непогано, якщо б у нас було власне виробництво дронів, власне виробництво снарядів, щоб ми могли повністю забезпечити свої потреби, і тоді б ми не були так залежні від наших партнерів. Я, побачте, одразу анекдот хотів, пригадався мої з цього приводу. Доволі старий, бо багато хто знає. Воно начебто пристойний. Звертаються кошенята до сови, вона ж мудра, розумна. Ще не на робити, нас щенята ображають. Говорить, ну Вам треба стати їжиками, всіх буде гілки, тоді вона зможе вас ображати, вони будуть колотися. Говорить, дуже, дуже гарно. А як нам, як нам стати цими їжиками? Я не знаю, я ж стратегія, не тактик. Ну, от приблизно так само. Вона нам розповідає, що має бути. Дякую, стратегія. Але добре, як це зробити? Ну, не знаю, ми ж стратегії. Ну хвилюйтесь далі, дуже стурбованим бути. Хоча, з іншого боку, багато хто так посміхаючи, каже і в ваших ефірах на вашому каналі, в тому числі, що швидше за все ми встигнемо налагодити виробництво великій кількості власних снарядів і власних ракет. Скоріше, ніж, наприклад, наші друзі з німеччини приймуть рішення про передачу нам тих самих тавсів, тобто, ми швидше завод і будемо виробляти, ніж там будуть приймати рішення по передачі нам певне відеозброєння. Ми це знаємо і будемо трошки детальніше згодом говорити, але перед нею виявляється було проведене опитування, і воно традиційно проводиться щорічно, і відповідно є певні тенденції, які щорічно засвідчуються. І от, якщо у 2022 році. Якраз загрозу Росії сприйняття Росії як загрози було вкрай високим. Так то цього року воно опустилося, воно дуже сильно просіло. Причому, от в найбільших країнах, там країни J7, воно найбільше просіло. Там ці індикатори пов'язані з війною Росії проти України, вони сильно знизилися. Там, зокрема, у німців стурбованість російською загрозою тепер на сьомому місці у французів. На шостому місці Віталії, взагалі, на дванадцятому місці. У 22-му році в усіх країнах G7 ця загроза була найбільшою у 23-му місці. 23 році була на четвертому місці. Ну а зараз я вже назвала на яких місцях. І щоб ви думали, що бачить найбільшою загрозою в США? Найбільшою загрозою бачать кібератаки на другому місці. Там політична поляризація. Ну да, в США там вибори там зрозуміло. А на третьому місці загроза Китаю. Ну і от в усіх країнах там найбільше там загрозою бачать. Бачить зміну клімату, там питання пов'язані з довкіллям, там і так далі. І так далі. От ці загрози виходять на перше місце. Що цікаво, подібне опитування було перед Давосом, і там теж, от ці питання там клімату і різних таких речей, а також до речі, штучного інтелекту вони виходили на перше місце. Знаєте, багато пишуть, і говорять. Кажуть... Действительно, наверное, есть определенная нехватка вооружения, но на самом деле Запад все равно продолжает поставлять и вооружение, и технику, и готовить там пилотов, и авиацию, поэтому еще многие сражения впереди.